Всім доброго дня. Я сьогодні вирішив зняти відео таке. Веземо здавати нашу сою. Ну, будемо її вести так, щоб хоча б нам на пшеницю на салітру було, або да, чимось покропити, підживити, щоб ми не тратились на наші добрива. Там далі я приїду. Вам, якщо буде цікаво, яка ціна, я вам далі скажу, що по чому здав, яка у нас ціна на сою. Ну, ось так зараз вже будемо вирушати. Так, ось ми вже привезли, згрузили нашу сою. Так, виходить, з тим, що яка в мене була волога сої, і мені виходить по 330 доларів за тонну. Пишіть в коментарях, яка ціна у вас на сою. Буде інтересно, у кого яка ціна. Так, ну кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!